Там шукав, тут шукав, скрізь неможливо знайти.
В Івано-Франківську критично не вистачає місць для паркування. Особливо це стосується центральної частини міста. За останні півроку кількість автівок збільшилась врази. А от де їх паркувати, і годі шукати. Що кажуть про це самі водії, а також як реагує міська влада? Дивіться у нашому сюжеті. На думку водія Євгена, із початком повномасштабної війни Франківськ прийняв велику кількість автотранспорту, розмістити яку вулиці міста відверто не в змозі. До того ж, самі кермувальники не мають культури паркування, а прагнуть поставити автівку якомога ближче до місця призначення.
Зараз війна і багато людей переїхало. У нас і так місто маленьке, і вулиці вузькі, а просто я навіть не знаю, що сказати. Нема де навіть їздити неможливо. У нас люди такі, що всі гонорові, вони хочуть приїхати під саме кафе, машину поставити, сісти, пити каву і курити. А от я тут собі запаркувався. Так що тут таке, тут важко. Важко, одним <laughs> словом, дуже.
Пан Мілетій також обурений відсутністю паркомісць в центрі. Каже, що зайняті не тільки безкоштовні місця для паркування, а й платні. Тому витратив чимало часу, аби знайти місце, де залишити свою габаритну автівку.
Довго там шукав, тут шукав, скрізь неможливо знайти. А вони теж зайняті. Ну, скажімо, ціна відносно така, що для тих, хто має машину, відносно не є. Там десять гривнів чи, чи скільки, це, це не є багато. От. І навіть на сьогоднішній день і для мене це не є багато, але попробуйте знайдіть.
Із труднощами паркування у Франківську зіштовхнулися не тільки місцеві водії, а й приїжджі. Олександр тимчасово переїхав сюди з Миколаєва. Чоловік розповів, що навіть встиг потрапити у халепу через паркування.
Полаявся майже тут, де Д С Н С на Франка знаходиться. Мені треба було стати, щоб по свої справи повирішати. Я туди завернув, тому що ну, нема де стати. Там, ну, тут односторонній рух, там теж нема де стати. Сюди виїхав на Незалежності, покрутився, опять зробив ще кільце, так їхав. І по- полаявся за того, що я заїхав не, не прямо на їхню територію, а став там такий карманчик і там став. Вони визвали копів, з копами помірша- все, все виясняли, і виявилося, що я був правий, тому що в них немає там в'їзд заборонений або це їхня приватна територія. Ну, тобто, у вас з парковкою дуже великі проблеми.
Міська влада визнає, що проблеми з паркомісцями є і досить суттєві. Водночас керівник міського управління транспорту Андрій Гіглюк каже, що багато тут залежить і від менталітету водіїв, які прагнуть залишити свій транспортний засіб там, де їм потрібно, незалежно від того, чи їх авто буде перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху.
Звичайно, це є проблема. Кількість парковок, які станом на сьогодні є на території нашого міста, приблизно тисяча паркомісць. Це на платних майданчиках. Звичайно, є місця, які ще є неплатні, їх також є багато, де це не заборонено ні лініями розмітки, ні відповідно іншими забороняючими дорожніми знаками.
Е, Чи є скарг? Звичайно, скарг багато. Е, Для цього, щоб контролювати ці процеси, у нас ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми створили відповідно до змін до законодавства. Є наявна інспекція з паркування, яка щоденно виходить до роботи і, звичайно, контролює. І якщо є на те підстави, притягає до адміністративної відповідальності.
А власне для контролю за дотриманням цих норм в обласному центрі Прикарпаття працює інспекція з паркування. Щодня сім інспекторів патрулюють в місті, особливо на найбільш проблемних вулицях.
Найбільше порушень правил дорожнього руху в частині зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, звичайно, в центральній частині міста. Це, зокрема, вулиця навіть ззаді мене Дністровська, вулиця Василянок, Грушевського, Грунвальська, е- Січових Стрільців, Пилипа Орлика, порушення різні. Рі- Стають на пішохідні переходи <clears throat> ближче десять метрів до них, на газони, ну, будь, будь-де, де хто хочуть і стають, не зважають ні на знаки, ні на розмітки. Ну, і в зв'язку з цим наші інспектори якраз виносять відповідні повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності.
Відтак в управлінні транспорту пропонують водіям альтернативу – пересідати на громадський транспорт або ж, якщо дозволять можливості, взяти на прокат електросамокат або велосипед, зрештою пройтися пішки.
Ми говоримо всім, що просимо залишати свої транспортні засоби, якщо вам потрібно до центру доїхати, десь подальше, по можливості, де є місце до найближчої зупинки, де є можливість запаркуватися без перешкод, де не заборонена парківка, і відповідно дістатися до центральної чи до будь-якої точки міста громадським транспортом. Крім того, ми маємо зараз для зручності, поки що ще плюс-мінус погода дозволяє, електросамокаті, їх більше вже десь близько тисячі на території нашого міста вже. Ну, багато користуються, ми бачимо. Є велотранспорт, є, скажімо так, межа пішохідної доступності.
А поки водії щодня проходять у Франківську квести з пошуку місць для паркування, є й такі містяни, які у соцмережах активно піднімають питання стихійного паркування. Серед них пан Геннадій, постійний учасник дискусій, який активно скаржиться як у службу оперативного реагування, так і до міської комісії з транспорту.
Я постійно учасник цих дискусій по інтернету для, з мером. І в нас там є комісія, я постійно їм пишу, що кажу, дивіться, як роблять, так нам швидкість, наприклад, на, за тих, е, е, що в нас самокати, що поїздять по стометровки, за машини, які стоять на, на, цих, на всіх тротуарах. Е, Не хочуть ніхто з тим боротися, кажуть, зараз не на часі. Я знаю особисто цих, що від міста контролюють, то я як іду, то завжди кажу, подивіться там, де стоїть.
Ксьонз із церкви рядом заїхав собі на тротуар, він думає, що то церква, то він собі. Нас до того до- дійшли, що під церкву, під е, машину заїжджають під самі сходи. Ну, ну про що можна говорити? Про що тоді говорити за тротуар?
До слова, під час зйомок сюжету журналіст та оператор ПІК натрапляли на численні порушення в сфері паркування. Зі свого боку, готові висвітлювати дану проблему, адже попри війну та усі складнощі, пов'язані з нею, міські проблеми нікуди не зникають, а тільки додаються. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.